Пластуни готуються до зимових свят. Найбільш очікуваний дітворою День Святого Миколая вони планують зробити яскравішим для дітей, що знаходяться у притулках та інтернатах. Цими днями волонтери розпочали реалізацію всеукраїнської акції з книгою до дітей. Разом з позбавленим батьківської опіки юнацтвом вони читають книги сучасних українських авторів.
Коли вони ці книжки перелистають, почитають, вони визначать найкращого письменника, на їхню думку, і буде вже третій захід відвідування волонтерами цих притулків вже разом з кращими письменниками на думку дітей. Тобто, кого вони виберуть, той письменник до них завітає вживу, і вони можуть з ними вживу поспілкуватися.
Пластунське юнацтво долучиться також до загальноміської акції «Миколай йде до сиріт». Вже традиційно кожен пластовий гурток отримає дитячі листи до Миколая і збиратиме кошти на реалізацію маленьких мрій. Однак лише матеріальними подарунками справа не обмежиться.
Пласт ініціює на всеукраїнському рівні таку акцію, як «Миколай крокує Україною», і по всій Україні пластуни будуть відвідувати притулки, інтернати і робити якісь добрі справи для цих мешканців цих притулків. Знову ж таки, це будуть нематеріальні речі, пластуни, діти будуть показувати вистави, будуть крутити з проектора українські, старі українські мультфільми, грати ігри.
Спонсорська матеріальна допомога у сиротинцях на зимові свята не рідкість, однак духовний та інтелектуальний розвиток не менш важливі. Така нематеріальна допомога та увага, на переконання волонтерів, повинна бути повсякденною, а не лише з нагоди якихось свят.